Національною піцею Італії є Маргарита. Вперше її приготував кухар Раффаеле Ешпозіто для королеви Маргарити Савойської у другій половині дев'ятнадцятого століття.
Професія піцайоло стала популярною в Неаполі у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Про нюанси професії сьогодні дізнавалася юна журналістка Єва Мозгова.
Сьогодні ми завітали до піцерії. Ммм, тут так смачно пахне. А хто такий піцайоло, про особливості професії та секрети смачної піци у нашому сюжеті далі.
Піцмейкерка Катерина Родіонова за освітою художниця та останні роки знайшла себе у смачній професії. Про свій шлях розповідає.
Всьому виною спочатку карантин, потім війна. І от коли не було роботи, коли я втратила свою основну роботу, потрібно було йти кудись, де щось працювало. От так я потрапила в супермаркет, де готували піцу. Там мене навчили готувати піцу, і так я зрозуміла, що це дуже цікава професія. Через якийсь час поїхала до Києва, там набрала ще більше досвіду, пішла працювати в Іл Моліно, італійський ресторан такий, і там, да, там також мене навчили, довчили робити те, що і так я вже вміла.
За що любить свою професію, розповідає із захопленням.
За те, що можна робити людям смачно і потім чути, які вони всі задоволені.
Для усіх охочих опанувати цю страву запитуємо, із чого варто почати.
Дивитись професіоналів і там собі вже десь запам'ятовуєш, що вони роблять. Ну і взагалі вдома теж можна попробувати робити піцу. У тебе є якісь творчі здібності, це дуже допомагає. Це от прям кухня і художній напрямок – це те, що невід'ємне.
Розказала піцмейкерка і рецепт справжньої італійської піци, яка у своєму складі не має звичайних для українців м'ясних і сирних інгредієнтів.
Маринара – це класична італійська піца. Вона не морська, туди не входять морські інгредієнти. Це просто ліпьошка, тісто, красний соус, перебиті томати, пілаті в основному, чесничок і базилік. Туди не йде моцарелла.
Смачна піца насамперед складається зі свіжих продуктів. Дізнаємось тонкощі створення.
Завжди дуже важлива мука і дріжджі. Без цього смачного тіста ніколи не вийде. Тісто завжди заготовлене. Воно замішується раніше.
І тоді ми крутимо такі піцебули, ми їх називали. Така водичка має бути холодна, і часто ми навіть додаємо лід. Продукти мають бути завжди свіжими. Краще їх замовити три рази на тиждень, нехай тобі їх привезуть тричі, але вони завжди будуть свіжими.
З-поміж важливих складників піци кухарка визначає соус і навіть має свій авторський.
Соус завжди дуже важливий. Не можна взяти просто томатну пасту, намазати, і це буде, це не буде смачно. Крім традиційних соусів, да, є авторські соуса, один із них це грибний.
Також піцмейкерка розвінчує деякі твердження, які стереотипно склались у суспільстві.
Є такий міф, що кухар має працювати виключно в рукавичках. Насправді це міф. Тому що набагато більш безпечніше постійно мити руки, постійно їх дезінфікувати, ніж працювати в рукавичках. По санпіну немає такого, що ми маємо працювати в рукавичках тільки для свого власного захисту. Інгредієнти в їжу в рукавичці тільки на приготований, вже на приготовану страву.
На думку Катерини, піца захопила серця всього світу, і українців також. Черкащанка Каріна Іванова розказує про свою улюблену.
Моя улюблена піца гавайська, тому що там є поєднання всіх моїх улюблених інгредієнтів: кукурузка, курка, ананаси і багато сиру.
Під час знімання наша команда навіть долучилась до процесу приготування піци.
Ваша піца.
Дякую.
Смачного!
Дійсно смачно. Єва Мозгова, Каріна Іванова, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.